Красуні! Супер батал вже в наявності. Дівчатка, на параметри до ста п'ятдесяти буде ось така неймовірна, дівчулічки, моделька. Тут іде стічка, воротничок. Можна відкрити, зробити ось такий воротник, дівчата. Гарні кармани є, знизу вона шнурується. Рукавчик іде на манжеті. Дівчатка, подивіться, який неймовірний колір, біло-молочний. Виглядає вона просто класнюче. Дівчата, на гарні параметри будете дуже задоволені. Є великий вибір кольорів, дівчулічки. Кольорів є неймовірна кількість. Від темних до світлих, дівчатка. Ось такі, є чорні, є біжеві, є капучино, є ось такий кава з молоком. Дівчатка, є баклажан. І є дуже гарний колір, дівчулічки. Ось такий, зараз покажу вам. Ось такий, дівчатка, ізумруд. Подивіться. Дуже гарно виглядає, дівчатка. Ось така моделька коштує тисячу триста. Накладні кармани, дівчатка, на сто п'ятдесят в об'ємах. На параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Ось така, дівчулечки, буде моделька, стоїчка, воротник з накладними карманами і знизу вона шнурується. Красуні, хто бажає переглянути більший асортимент ось такого, ось таких альпак, пишіть нам на Viber, номер в шапці профілю.